Ми щиро раді вас бачити. І ми будемо демонструвати сьогодні модель платформи P X сім тисяч плюс. Це інтелектуальна платформа для слімінгу і корекції фігури з сенсорним інтерфейсом, де для вас представлено три методики, які одна одну поширює та поєднує її високу результативність. Двома маніпулами або трьома, тобто на всіх абсолютно ділянках. До речі, хто боїться прогріву, тобто, щоб не зробити опіки або перенагріву, то в апаратах Alvi Prague во всіх маніпулах встановлені термодатчики. Тому у вас процедура проходить повністю під контролем для того, щоб ви контролювали і індивідуальний чутливий поріг пацієнта, і так само контролювали більш глибший прогрів тканини. Тому це дуже комфортно, безпечно і впевнено виконуються процедури навіть по обличчю, коли питають, а можна проводити Р Ф навколо очей ділянок або по шиї, якщо декольте, треба трошечки згенерувати колагенез. То тут якраз трьохполярною маніпулою, делікатно ви до трьох міліметрів, до двох міліметрів спокійненько все це оброблюєте. До речі, контакт електродів завжди фіксується по гелю активатору, токопровідному на водній основі. І термопластина, вона вже буде сканувати той прогрів, з яким ви будете відпрацьовувати. Тобто відчуття в ході сеансу вони будуть дуже комфортні, як ефект теплового компресу. Тобто якихось там дискомфортних відчуттів, щоб у вас були як прострілюючі ефекти, того не буде взагалі. Хтось спробував із вас РФчик чи ні? І як відчуття? Тепленько, комфортно, але потужність інтенсивності ви так само будете підбирати по ділянці, яка в нас там підшкірно-жирова клітковина, і так само чутливість індивідуальна у клієнтів. На інтерфейсі вибор у вас буде дуже чутливий на гумові рукавички, навіть то, що це сенсор. Прогрів ви так само встановлюєте в залежності від ділянок, якщо працюєте по обличчю, не вище сорока двох градусів рекомендовано. Якщо ви працюєте по тілу вже і П Ж К вже така висока, потужна буде, то ви можете ставити вже до сорока п'яти градусів, але не на обличчі, навіть коли воно об'ємне і хочеться трошки більше поставити. Рекомендований час процедури не більше двадцяти-сорока хвилин на одну ділянку. І так само потужність інтенсивності ви будете коригувати. І отут для впевненості як пацієнта і для фахівця у вас буде фактично температура скануватися, яка у вас буде в активній фазі робочого електроду. Це дуже комфортно, контрольовано і безпечно для усіх, скажімо так, що Коли питання від пацієнта поступають, а як ви а, там можете бачити, яка у вас температура? А як ви вже взагалі зрозуміли, що ви достатньо прогріли або не догріли, або перегріли? Так, бувають там декілька питань, і ми такі, ми безконтактні параметри використовуємо, або ми просто пальпуємо тканину, то тут декілька може бути різновидів не дуже впевненого та конкретної відповіді для того клієнта. Тому отут у вас буде повністю візуаліза-, візуалізація температурного показника, і плюс апарат буде вам генерувати звукові імпульси, від яких ви будете бачити, що ви ту ділянку прогріли сто відсотків і ви переходите вже на інші ділянки. Тому дуже комфортно в роботі, як початкового фахівця, хто тільки розпочинає роботу, так і вже для профі, котрий вже працює там декілька років. Стосовно, м, кавітації. Що таке ультразвукова кавітація? Перш за все, це повний ліполіз наших жирових клітковин. І отут багато фахівців каже, да, от як ви питали, страшно, десь там не впевнено, або взагалі там не всім потрібно її робити. То тут ви працюєте тільки локально, в самих проблемних жирових ловушках, які ви бачите. І отут питання виникають, як підібрати, якщо маленька Пе Же Ка або завелика, так? Тому що складочку структурну ми завжди будемо комбінувати таким чином і передивлятися, яка вона на чутливість. По-перше, є там пастозність або вона відсутня. І далі ви вже будете оприділяти оту ширину тої самої структурної складки. Отут навіть у нас, бачите, десь сантиметрів вісім-дев'ять є. Так? І отут, якщо при постійному будемо ми працювати в ультразвуковому режимі, у вас вона підійде дуже глибоко. А якщо ви поставите більш по-, м, інтенсивність таку середню або замаленьку, і лабільно ви будете маніпулою вести, у вас буде процес ліполізу проходити рівномірно. Тобто тут у вас є комбінації, такий must-have, то що ви можете оброблювати лабільною постановкою, взяли структурну складочку і лабільно активно відпрацювали. І у вас рівномірне буде зменшення рельєфності і підшкірно-жирової клітковини. Якщо ви працюєте в стабільній постановці, і у вас Пе Же Ка завелика, то там воно пройде вже глибше і більш потужніше буде. Але не так, що ви всім працюєте отак постановки, да, точково проходите. Оце не треба робити. Тому в апараті кавітації від компанії Alvi Prague модель пі ікс сім тисяч плюс встановлено три режими подачі ультразвукової хвилі. Режим А – це постійний ультразвук, режим Б С – це імпульсний. Тобто ви можете працювати на підшкірно-жировій клітковині, якщо вона менше чотирьох сан-, е, до чотирьох сантиметрів, чотири-шість і вище чотирьох сантиметрів в режимі А і Б, комбінуючи їх між собою. Тому Простота в управлінні, дуже комфортно і все зрозуміло. І головне, що ви будете контролювати повністю подачу стимуляції. Все. Так само рекомендую робити вакуум після кожного сеансу ультразвукової кавітації. Для чого, як ви думаєте? М?
Нам надо для лимфодренажа, то, что мы развели,
А на що вам лімфодренаж після кавітації?
чтобы вывести то, что мы развели.
О, а якщо не виводити, що буде?
Пустое. Оно пойдет не туда, сядется на почки, печени, могут лимфоузлы забить.
Або просто не буде того результату, стимуляцію ми провели, і потім клієнт каже, за два-три тижні в мене щось наче більше, да, пішло, аніж було початкова проблематика. Тому обов'язково з кавітацією ви в парі будете робити лімфодренажні процедури різної етіології, ручний, пресотерапія, вакуумні, да, масажі, які у вас є, або вакуумний ер еф.
Достаточно пресса после кавитации?
Якщо шкіра гіперчутлива і ви бачите судинки такі гіпер, да, такі рихлі будуть, маленькі, або їх розсип поверхневий, ви можете робити пресотерапію замість вакууму, тому що локально воно буде витягувати. Або якщо ви маніпулою будете працювати пі ікс, наприклад, то ви можете встановлювати частоту коротких імпульсів, і воно буде як такими щіпочками маленькими йти, але механічно ви будете оброблювати. І це дає можливість якраз таки встановити ту трофіку, запустити лімфатичні судини. І отут так само ви ж можете в вакуумному ер еф встановлювати продовження часу тягнення вакуумної маніпули, скільки буде проміжок між вакуумом і так само силу вакууму. Тобто і постійний, і імпульсний ви будете повністю регулювати. І це дуже комфортно. От коли ви питаєте, а що робити далі? От якщо не потрібно взагалі, або пресу у вас нема. І питання, в мене тільки вакуумна маніпула, так? І як ви будете? Ні, ви ж не будете постійно втягувати шкіру і дуже потужно, інтенсивно протягувати, тому що що буде? Травматизація, потім синці, петехії і так далі. То це не дуже комфортно. Тому от якраз таки, щоб попрацювати з рельєфністю, отут, коли пастозність є і так далі, ви будете запускати на початку трофіку, а далі вже йти на стимулюючі процедури. Далі це кавітація, далі політичний ефект, і так само будуть уже вакуумні рефи і вакуумний масаж інтенсивний, для того, щоб ми і зменшили, і якість шкіри, і світло шкіри було таке вже в нас, ну прям вау-ефект.
Ну, эр эф же э, всю э, процедуру, допустим, если мы делаем полностью по телу, эр эф э, все время же не может работать, он же не больше там двадцати минут или
Так. двадцять-сорок хвилин максимально. Я ж кажу, якщо вдруг не треба, Так, а ну що, ви ж його більш поверхнево будете прогрівати.
То есть нету смысла, да, Нужно.
Якщо ви використовуєте ер еф як додаткову функцію, ви вже на вакуумній насадці його не підключаєте, тому що ви прогріли глибоко і нема сенсу в тому, тому що тканина, вона вже своє отримала. І, і на що робити його? Тому тут я ж кажу, що якщо не треба, ви можете його деактивувати, у вас просто класичний вакуумний масаж буде. Тобто платформа пі ікс сім тисяч плюс, вона в собі, як ви знаєте, підготувала всі можливі, які можуть бути реалії. Гіперчутливості, гіпочутливості, кому потужніше, кому слабкіше зробити. Тому дуже доречно в роботі. І починати ми будемо завжди з кавітації, ліполізу, для того, щоб якраз я вам продемонструю структурну складку, щоб ми розігнали зону галіфе, де пастозність є, тому що тут у нас тверді моменти є. Отак не боляче, як відчуття? Нормально? Отак. Угу. Працюємо ми по гелю провіднику. На перші процедури рекомендую потужності в залежності від ділянки підшкірно-жирової клітковини брати трошки нижче середніх. Ну, тобто не так зразу, що десять, да, щоб якраз дуже яскравий ліполіз зробити. І так само ви починаєте працювати по відчуттям. В ділянці дії ультразвуку клієнт практично нічого не відчуває, але він може відчувати в вушках таке, як свербіж, таке цвіркотіння, але дуже комфортно. Ви його фіксуєте тканину і отакими рухами проводите. Модель, як у вас відчуття? Добре? Цвіркотить в вушках. О, оце ж воно і є. Посвітлення тканини може бути. Але ви збираєте добре складочку, бачите, або отак. І ви будете добре проводити ультразвук. Але не просто, що ви проводите, так? Тобто вам завжди треба збирати оту складочку. Чим максимальніше ви її зберете, то тим краще буде дія ультразвуку на підшкірно-жирову клітковину.
Так само, якщо ділянка животика у вас є, то що дівчата дуже так полюбляють оброблювати, але бояться кавітацію, бачите посвітлення. Так само бока ви збираєте в складку і фіксуєте. Животики в складочку по брюшині, маніпулу в брюшину не направляємо. То так само тут ділянки стегна, якщо вона шкіра більш атонічна, тобто клієнт наче стоїть нормально, лягає на кушетку, і що ми бачимо? Все розплилось, так? І як його оброблювати, тому що кісткова тканина, ми не маємо права на ній працювати. То ви будете прямо знизу. Є такі силіконові лопатки або пластикові лопатки, рукавички. Підбираєте всю атонічну шкіру в складочку або ручкою, і так само ви проводите в складочці це все. Це дуже такий важливий момент, який в роботі кавітації завжди буде доречний. О, і якщо ви будете пальпувати, воно буде вже м'якіше. Супер. Тут є і другу діляночку. Наша модель до весни вже буде готова. Зразу можна платтячко коротеньке вдівати. Рельєф буде супер. Оксан, як відчуття у вас з лівої сторони? Нормально? По вушкам цвіркотіння є трошки? О, ото що ми й казали. А в зоні дії ультразвукової хвилі нема нічого? Добре. Так. І проводимо, бачите, коли гіперемію посвітлення, це нормальна нам зворотня відповідь шкіри, те, що ви стимуляцію провели дуже добре. Так, і рельєфність є в нас. Супер. Тут є. Далі ми переходимо на ер еф прогрів, для того, щоб якість шкіри в нас була вища. І, до речі, прогріти можна або вакуумний ер еф для того, щоб вам трофіка після прогріву була добра. Так, де в нас тут ер ефчик? Гелі для ер еф ви так само використовуєте токопровідні, тобто на водній основі. Якщо у вас олії якісь є, а, антицелюлітні засоби, да, що дівчата так само полюбляють, як само для пришвидшення і покращення а, ну, такого скорішого ліполізу, то тут не треба того робити, тому що там силікони, парафіни, які в нас призупиняють дію провідності струмів.
Так, вакуумний Р Ф вибираємо шестиполярний, температуру сорок два, і буде якраз тест-проба на чутливість. А ви будете нам казати, як ваші відчуття, добре? За пару секунд набирається температура. І рухи робимо такі, як кругові, спіралевидні, але не дуже швидкі. Для чого це робиться, як ви вважаєте?
Прогрела.
Щоб прогріло, так, і щоб токи встигали повністю прониклювати в шкірний покрив. Тому що якщо швиденько, воно не буде встигати адаптуватися. Як відчуття?
Ніяк, нічого.
Тепла нема? Зараз. Пішло. Головне, щоб не було такого відчуття, як припалює. Тому що якщо буде дискомфорт, а ви будете так само повільно вести, то клієнт може відчувати таке, як мікроголочки, підпікання, підщіпування або яскрава гіперемія. І тут може як наслідки бути післяпроцедурні, що ми можемо зробити поверхневий опік. Отого ми не робимо. Як відчуття?
Тепленько.
Тепленько, але комфортно тепленько, так? Бувають такі випадки, так само, як мастхеви, хто дуже зневоднений, або підшкірно-жирова клітковина дуже така щільна. І ви грієте вже двадцять-сорок хвилин, а воно не гріється. Так? Зустрічали таке? Що ви робите в таких випадках? Ревчик вам не підходить, переходимо на інші якісь процедури.
Тогда вот уже потом разгоняешь, что первые, может, две-три процедуры, она действительно плохо греется, а потом она прогревается.
Так. Дивіться, коли вам треба е, механічно, ви не можете там вакууми, масажі зробити, тому що це боляче, дискомфортно, але треба прогріти, щоб трофіку запустити. Ви можете виконувати нанесення водно-гліцеринового розчину, який дуже гарно адаптується в шкірний покрив. Тобто він провалюється глибше, токопровідність буде, і е, клієнт побачить той тепловий ефект, і у вас буде якраз така вже функціональна дія ер еф-ліфтингу. І ви прогрієте добре і будете вкладатись в той таймінг проведення процедури. Тому що по гелю можна гріти дуже довго, сорок-п'ятдесят хвилин, а воно вам не пікає, і клієнт каже, я, ну, поверхнево щось є, але результату ніякого нема. Тому того ми не робимо. Тактильно, о, тут супер. Як відчуття? Тепленько, припікаючих відчуттів нема. Супер. Посвітлення так само добре. І гіперемійка, тобто почервоніння шкіри, легеньке це є, це так само норма.
От, бачите, візуалізація локально, то що воно є. Якщо ви будете пробувати, воно таке, як дуже добре прогрітий епітеліальний бар'єрчик буде. Так, і інша діляночка. Справа як? Нормально? В протоколах так само дуже добре комбінувати, починаючи з прогріву, далі ви ходите на трофіку. Якщо потрібно додавати вам процеси ліполізу, ви можете двадцять хвилин завжди додавати локально ліполіз. То, але дивитесь, якщо пастозність є і вам треба її розбити, ви будете починати з тої пастозності, тобто з процесу ліполізу, і далі йти на трофіку. Якщо там пастозний целюліт або набряковий целюліт, отут вже протоколи будуть різні, тому що показники целюліту різні йдуть. То там, де набряковий, то там треба що робити? Трофіку запускати, потім ліполіз і знов трофіку. Якщо пастозний, навпаки, ми розбиваємо це все, щоб воно краще виходило, і потім вже трофіка після того йде. Ну і тут, бачите, так само посвітління йде вже дуже добре. Оксан, ви як? Чудово? Ну, це добре. Релакс-процедура, правда? Тобто відчуття комфортні, можна віднести дану платформу до релаксових процедур, які повністю атравматичні, комфортні, всесезонні і нема ніяких таких показників, де може бути відстрочка від графіків проведення. І так само звертайте увагу на кількість гелю, щоб не було у вас сухості шкіри, дуже добра проникливість була ерефчиків, щоб не було сухих проміжків. Так, це є. Гель-провідник ми знімаємо серветками. І вакуумний ер еф ми зробимо якраз по гліцериновому розчину, для того, щоб у вас була провідність. Якщо ерефчик добрий, треба прогріти, догріти, наприклад, всю ділянку, якщо ми робимо трофіки. І якщо ви його хочете деактивувати, в залежності від анамнезу пацієнта, ви можете залюбки його відключити.
Так, беремо розчин глицериновий, розподіляємо по поверхні шкірного покриву дуже тоненьким шаром. Не треба його дуже багато наносити. І додаткове зволоження так само йде, дуже класна провідність і ковзання, що найважливіше для комфортності проведення вакууму. І плюс до того, що ви можете ще використовувати, якщо доглядові якісь процедури, там сироватки, активні концентрати, ви його легенько знімаєте, змиваєте водичкою і далі вже доглядові процедури. Обгортання, аплікаційні, можливо, якісь аплікації, так, антицелюлітні проводите. І далі ви вже будете йти конкретно на слімінг, тобто зменшення фігури.
А скажите, пожалуйста, можно вместо этого аппарата потом э, включить, например, вот этот, э, который вы вчера показывали, термо, э, да.
Драмрол? Можна, там же ж той же вакуум буде. Тільки кому по анамнезу взагалі протипоказання є до токів, ви можете термічно прогрівати тефлоном, і воно буде так само добре в роботі.
То есть это если проблема по гинекологии?
Ні, це взагалі, якщо є до струмів, можливо, серцево-судинні захворювання, можливо, якісь металеві пристрої в той ділянці, де ви відпрацьовуєте струмами, можливо, вірусні інфекційні захворювання рецидивуючі, що вони кажуть, нам токи взагалі протипоказані, але воно нормально, там просто дестимуляція. Якщо рецидив просто є захворювання, то ми взагалі ніякої стимуляції не робимо. Так, і тут трошки слабкіше. І поїхали. Як відчуття? І так само ви запускаєте.
Може добавити? Слабо.
Зараз слабенько адаптуємо і ще й додамо. Бачите, моделька каже, щось слабкувато, треба ще. Тобто ви починаєте з маличку, адаптуєте до механічної стимуляції, і далі інтенсивність ви вже підіймаєте, тому що де є судинні прояви, ви дуже потужно не будете оброблювати. Як відчуття краще? От бачите, ми силу тяги вакууму залишили ту саму, але ми час втягування посилили.
Это сейчас на какой? двадцать пять мощности или что?
Ні, то total time. Мощність зараз сила тяги вакууму одиничка, а то подовження часу шість.
А, а максимальная, ага, а максимальная сила?
Тобто воно шість секунд тримає і сила там десятка, воно дуже потужно буде тягнути. Тому що коли ви час втяжіння вакууму повністю підвищуєте, у вас так само механічна дія підвищується. А коли ви підвищили час, і клієнт каже, ну якось воно слабенько тягне, я не відчуваю, тоді ви вже додаєте силу тяги вакууму, з якою силою він буде всмоктувати. Так, і під'ягодичні валіки наші найважливіші для трофіки, ми їх так само запускаємо. Тобто з передньої частини ви внутрішню ділянку стегна не оброблюєте, в кого є локалізації проблемних точок. А от задні, оці якраз наші валики, щоб зменшити об'єми і рельєфність, ви будете тут пророблювати лінійно. От, і дивіться, яка вона вже свіженька, а ми скільки працюємо? Три хвилини. Навіть три, три з половиною. Так, і трофіку прогнали. Добре.
Достаточно такого покраснения, да?
Так, гіперемійка – це норма, вона буде. Вона може бути для судин, отаких, як в моделі, це норма. Ну, і цього достатньо. Якщо більш нормостенік ваш клієнт, то вона може бути більш рівномірна і ви ж більш потужність будете ставити яскравішу. Тому що тут, якщо для першого сеансу ми підемо, далі гематоми будуть. А отут у нас є посвітлення шкірного покриву і локальна гіперемія, де ми дуже добре прогріли оту пастозність, що була в ділянці галіфе. Але якщо звернути увагу, бачите, отой бугорочок, що був, він повністю зменшується. Отут ще більш глибший залишився. А нема отої пастозності, і він м'якіший. То вже добре. Тому класно фотографувати клієнтів, робити фото до, з чим прийшли, прям маркування робити проблемних ділянок і в складочці, брати складку, по рельєфності бачити оту проблематику. І далі вже після першого сеансу і в подальшій динаміці. Так, це є. Оксан, ви як? Отлично. Які відчуття там, де ми проробили? Що відчувається?
Тепленько.
Так, тепленько, що ще?
Ну, дискомфорту нема, вже пече, прям припалили, щось таке. Дискомфорту нема, не боляче, каже. Так, добре. Все це ми знімаємо серветочками у водному розчині. І гліцеринчик я вам продемонструю, як він легенько змивається, без усяких мильних розчинів, там, спиртових лосьйончиків, тоніків і так далі. Так, і ще разочок пройдемо, знімаємо. Так, є. Це готово і сухою зараз промокнемо. Так, Оксан, можете себе щупати, бачити, як відчуття, і озвучити нам ваші відчуття, що ви відчуваєте.
Дуже гладенька,
Дуже гладенька, каже, так, що ще м'якше стало.
м'якша стала, тобто немає тих бугрів.
Каже, що нема бугрів. Ото, що є, що ви провели кавітацію і дуже добре трофіку зробили. Але час в загальному у вас не більше двадцяти хвилин. Все про все пройшло. Тому не треба вам робити півтори години потужно, оце все розганяти і так далі. З маличку локальних ділянок ви можете починати загальну стимуляцію двадцять-сорок хвилин на все про все. І буде добрий результат. Які питання є? Питань нема? Тут все зрозуміло поки?
Ну, я не знаю, я бы.
Добре.